Вірменка для львів'ян означає не тільки і не стільки назву кварталу навколо вулиці Вірменської, але й назву закладу, який відкрили у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому. Відтоді тут, всередині за столиками та ззовні перед входом, попити кави та поспілкуватися збирається різна публіка – від міської богеми до хіппі.
Тут, ну, такі були шалені натовпи, що сюди потрапити було це, ну, не знаю, може, без перебільшення там годину чи більше. Люди тут сиділи навколо по сходах, по, по тих по тротуарах. І це було, ну, центр скупчення неформальної молоді, ну, можна сказати, це центр свободи, незалежності.
Розповідає історик Ілько Лемко. В часи відкриття Вірменки він сам був її частиною. Так як Алік Олісевич, львівський хіппі. Саме Вірменка стала місцем, де збиралась неформальна на той час молодь, яка і думати собі тут дозволяла неформально. У самому закладі їх рятували від поліцейських облав.
Вони робили облави, приїжджали на Вірменку, скажімо, от ми сидимо тут, в обід, студенти якісь. Так, а чого ви тут сидите? Поїхали в райвідділ міліції, тебе фотографують, відбитки пальців як злочинця. А якщо ти прогулювала пари, тебе з інституту могли вигнати. І от тут пані Надя працювала, і коли міліція під'їжджала, от вони мали зайти. А тут от двері, от ці от двері, вони виходили в прохідну браму. І всі сюди раз втекли, вони пішли, нікого немає. Потім всі сюди заходять.
Каже, звідси ще до проголошення незалежності вирушали організовані антирадянські протести.
Одні з перших в Україні зробили таку політичну акцію, демонстрацію за, фактично, за права людини. І фактично це як був такий передісторія незалежності боротьби. І ми вийшли з гаслом, у нас було п'ять-шість гасел. До речі, з Вірменки то почалось на День міста Львова, це було двадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Ми з транспарантами гуляли цілий день. Нас тут е, хотіли арештувати, блокувала міліція, ка ге бе.
Зараз стіни Вірменки стали стендами фотовиставки світлин із часів вісімдесятих та початку незалежності.
Ціла вулиця Вірменська – це така субкультура у Львові. Це для гостей це щось таке атракція. Для нас це таке ціла вулиця Вірменська, це є така свобода, воля.
Усе у Вірменці, як закладі починалося з кави, її тут досі, попри сучасний апарат, варять так, як робили це з дня відкриття – у джезві та на піску.
Даємо водичку, не холодну, як пише інтернет, а таку легко теплу.
Занурюємо нашу каву в гарячий пісок. Наша кава любить танцювати. Тобто кава, щоб рівномірно була огорнута пісочком, відповідно, рівномірно з різних боків вона запарилася.
Бариста Лілія тут з середини дев'яностих. До неї за цією стійкою працювала її мама. Постійних відвідувачів знає на ім'я та за сортом його улюбленої кави.
Хто до нас постійно ходить, хто нам, не, як ми жартуємо, не зраджує вже багато років, то так з дверей можна побачити, привітатися і вже ставити йому каву, бо ти знаєш, яку він п'є. Кава нам підійшла, ми її так трошки ставимо і, будь ласочка. Ну і секунд тридцять радимо зачекати, щоб осад усів, і смачного.
Кажуть, так тут незмінно кожному клієнту із тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.